А у нас новини освіти.
Нещодавно на Прикарпаття приїхали німецькі ветеринари. Вони щось вчили наших ветеринарів чи студентів, я не знаю, хто то був.
Так, до нас е, сьогодні е, приїжджали е, німецький е, союз е, захисних від захисних тварин.
Наші студенти від німецьких вчених були в захваті.
Нам дуже сподобалося, е, що вони нам е, ну, порозказували більше е, про е, як в них е, у, Ні- у Німеччині е, цих тварин.
Тихо, тихо, а, а ну ще раз спочатку, бо студент дуже хвилюється. Ще раз про себе спочатку.
Моє ім'я Вол- прі- а, прізвище Володенко Сергій Анатолійович. Я навчаюся на першому кульч- е, курсі на факультеті ветеринарна медицина. Мені дуже сподобається е, цей факультет.
О, тепер зовсім інакше. А то собаки, собаки. А ну трохи давай розкажи нам про свиней.
Ну, мені сподобалося, я ще в школі вчився, сподобалося мені е, робити кастрації свинок. Я ходив з врачом е, ну, попід, е, як сказати, попід доми, робили від е, собачкам від сказу е, прививки, робили свиням від чуми прививки. І так я, мені мама порекомендувала піти е, у Вінський е, технікум. Там.
О, то, то, то є сильний ветеринар. Такого в селі нам ветеринар треба.
То будуть люди з нього, це точно, будуть люди.
Дуже буде. Сильний буде ветеринар. А е, друже, розкажи нам, будь ласка, трошки с- про свої плани на майбутнє.
Плани в мене закінчити вашу університет, далі поступити на аспіранта.
Ні, ну я би сказав, то перспективний хлопець.